Шикування, підняття прапора, хвилина мовчання у пам'ять про загиблих у ході АТО бійців – так розпочалася загальноміська військово-патріотична гра «Джура».
В цьому році ця гра присвячена пам'яті загиблого козака Інгульської паланки в зоні АТО Іллі Гайдука. Головна мета цих конкурсів – це виховання військово-патріотичного духу в нашій молоді. Як ви бачите, це дуже потрібно нашій державі, особливо сьогодні.
Наразі тривають показові виступи козаків Інгульської паланки, а за кілька хвилин самі школярі матимуть змогу продемонструвати свої навички військової підготовки. У грі взяли участь команди дев'яносто п'ятої гімназії, шкіл номер шістдесят вісім, чотири, сто двадцять, сто двадцять два та тридцять один. Програма змагань була доволі насиченою. Подолання смуги перешкод, гирьові вправи, перетягування канату, стрільба, метання гранати та збирання-розбирання автомата. Спробували свої сили й журналісти телеканалу «Рудана». Результати далекі від нормативів, тож попрактикуватись не буде зайвим. А от школярам ця справа до душі.
Я участвую в первый раз. Да, мне интересно, так интересуюсь военной тематикой. Интересно вот эти всякие эти мечами там как дерутся. Это очень полезно, особенно для нашего поколения, э, потому что современная молодежь не знает, что такое военная подготовка.
Ощущения непередаваемые, так сказать. Ну, мне нравится здесь происходящее, то, что нам устроили. Я думаю, это полезно, так как э, происходящее в нашей стране актуально таким мероприятием.
Учасники засвідчили доволі високий рівень підготовки і неабияке бажання перемогти. Та формат змагань вимагає назвати переможця. Ним стала команда дев'яносто п'ятої гімназії.